Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. І подивимося з вами акції та знижки на солоденьке, тобто на печиво, чай та каву. Всім приємного перегляду! Знижка на прянички від своєї лінії з начинкою вишні, абрикосу, літній сад і згущеним молоком. Вага однакова триста грамів і ціна однакова двадцять дев'ять п'ятдесят. І також знижка ще на прянички запорізькі і молочні від своєї лінії. І ціна двадцять п'ять дев'яносто. І прянички малюк від своєї лінії двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Також знижка на печиво Буратіно з горішками. В упаковці чотириста п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят чотири. Печиво Джела здобне з ароматом вишні сто сорок грамів двадцять вісім дев'яносто. Печиво здобне від своєї лінії Лучані з полуничною начинкою сто двадцять грамів двадцять п'ять сімдесят. Прянички ось такі в молочному шоколаді. Вага чотириста грамів і ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Печиво в молочному шоколаді солона карамель сто сорок грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на вафлі від Рошен. Вага сто сорок два грама і ціна однакова двадцять сім п'ятдесят. Вафлі Арте Клас. Розумний вибір. сто дев'яносто грамів лише двадцять дев'ять двадцять. Печиво Марія цільнозернова сто п'ятдесят п'ять грамів сімнадцять дев'яносто. Крекер від Рошен. Какао-горіх, шоколадна начинка і молочна начинка сто дев'яносто грамів і ціна однакова тридцять вісім п'ятдесят. Вагові цукерочки від Рошен Джелі, різні смаки сто двадцять п'ять. Ось такі ще цукерочки вагові, різні смаки: яблуко, вишня, апельсин і полуничка сто п'ятдесят чотири. І ось такі ще цукерочки, смак полунички і какао сто вісімдесят шість. Цукерочки вагові від Рошен Коко Чоко двісті п'ятдесят сім дев'яносто, ціна за кілограм.
Знижка на ось такі батончики від своєї лінії. Вага сто грамів. Ось тут кокосова начинка, а ось тут карамельна. І ціна однакова вісімнадцять п'ятдесят. І ось такі батончики від своєї лінії, кокосова начинка і карамельна начинка п'ятдесят грамів і ціна одинадцять. Цукерки від своєї лінії пташине молоко сто дванадцять дев'яносто, вага двісті сорок грамів. Шоколад білий і молочний від Millennium сорок дві гривні дев'яносто копійок. А вже чорний шоколад від Millennium п'ятдесят п'ять шістдесят. Шоколад молочний Мілка і полуниця та крем дев'яносто грамів і ціна однакова сорок вісім п'ятдесят. Шоколад чорний від Рошен вісімдесят п'ять грамів шістдесят гривень шістдесят копійок. Шоколад молочний Кіткат. І шоколад молочний та чорний Кіткат з горішками сто грамів і ціна однакова сімдесят дев'ять. Далі з вами поглянемо на чай. Чай Батік в пакетиках чорний двадцять п'ять пакетиків сорок дві гривні вісімдесят. Батік гранульований, заварний сто десять грамів, так, сорок сім дев'яносто. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках сто пакетиків вісімдесят сім дев'яносто. Знижка на ось такий чай чорний від Делюкс, заварний листовий сто грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Також чай чорний, гранульований, заварний, розумний вибір сто вісімдесят грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Чай чорний, азерчай, заварний сто грамів і ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І чай зелений азерчай, листовий, також заварний сто грамів сорок сім дев'яносто. Ще знижка на чай чорний Мономах, заварний листовий з бергамотом вісімдесят грамів і ціна п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Чай чорний Мономах в пакетиках двадцять п'ять пакетиків і ціна тридцять одна гривня двадцять копійок. Також знижка на чай заварний Мономах чорний, шипшина та пелюстки квітів вісімдесят грамів. Так, і ціна п'ятдесят три гривні двадцять копійок. Чай чорний Тіавей в пакетиках сто пакетиків в упаковці і ціна сорок сім дев'яносто. Чай Тіавей, м'ята і ромашка двадцять пакетиків і ціна однакова одинадцять.
Знижка ще на ось такий чай чорний Мономах листовий заварний вісімдесят грамів шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів і ціна триста вісімнадцять дев'яносто. Нескафе Голд кава розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів чотириста двадцять п'ять. Нескафе Голд двісті грамів вже триста п'ятнадцять і Нескафе Голд кава розчинна сублімована сто грамів сто вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І ось така манюнечка, кава розчинна сублімована, Нескафе Голд п'ятдесят грамів сто дві гривні вісімдесят. Нескафе Класік, кава гранульована двісті п'ятдесят грамів двісті дев'яносто шістдесят. Нескафе Класік сто грамів сто двадцять шість і Нескафе Класік п'ятдесят же грамів, манюнечка, по сімдесят. Знаю, не всі п'ють каву і люблять цикорій. І є знижка цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів і ціна сорок дві гривні п'ятдесят. І напій кавовий Макофі з ароматом згущеного молока десять пакетиків, так, сорок дев'ять двадцять. Несквік, какао-напій, шоколадно-молочний коктейль двісті грамів дев'яносто п'ять. Кава Якобс розчинна сублімована в склі дев'яносто п'ять грамів двісті сімдесят двадцять. Також знижка на каву зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кава зі Львова, львівська двісті сорок грамів сто сорок п'ять. І кава зі Львова еспресо класичне двісті сорок грамів і ціна сто двадцять чотири.